Друзі, вітаю вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Сьогодні я, Богдана, без Тетяни, тому що в Тетяни сьогодні день народження. І ви маєте можливість привітати її в своїх коментарях під цим відео. Я переконана, що Тетяні буде приємно. А я знаходжуся в маленькій антикварній крамничці біля метро Мінська у Києві. І прийшла я сюди для того, щоб обрати для Тетяни подарунок. Телефон і адресу цієї крамнички я надам в кінці відео. А зараз шукаємо подарунок. І подивіться, яка гарна вазочка з рожевої порцеляни і, на мій погляд, петриківським розписом. Дуже гарна. Ну, от один із варіантів подарунку. Давайте подивимось, хто виробник. О! Київ! Бачите, і це Київ. Дуже гарна вазочка. І ходімо далі. А далі подивіться, які гарні чайні пари з ручним розписом. Зараз ми подивимось. Так, хто виробник? Виробник Коростень. Бачите, яка гарна чашечка. Давайте більш детально роздивимося цей дуже такий цікавий чайний сет. Мені сказали, що це авторська робота і що це Трегубов. А це ручний розпис, так?
Угу.
Так, і ручний розпис. Ну, такі тут чашка, три, ну це, скажімо, я б не сказала, що це блюдця, це такі десертні тарілочки дуже гарні. І я не знаю, чи це молочник, чи це такий глечик, але щось дуже цікаве. Ось такий абсолютно розкішний чайник. Наскільки я розумію, це Трегубове, але я можу помилятися. І на ньому зображена лісова мавка. Так, а можна подивитися на клеймо, це теж дуже цікаво. Це що в нас? Це Коростень, так?
Так, це Коростень.
Так, це Коростень. Так.
Хочете знімати?
Ще дуже цікавий чайник. Бачите, такий з крицям. Це всередині теж, знову ж таки, я розумію, ручний розпис.
Так.
І це пісочне, так?
Пісочне.
А можна попросити показати клеймо?
Будь ласка. Ух ти! Не розбилося.
Друзі, ви не уявляєте, це дуже жорстко було, але воно не розбилось.
Не розбилося, бо тут лінолеум.
Пісочне. Ця фруктовниця, ви знаєте, як Тетяна любить фруктовниці, правда, вона любить більше такі скляні. А це в нас можна зсередини подивитись. Ось така фруктовниця. Це фаянс, так?
Ні, фарфор.
Це фарфорова фруктовниця.
Ні, фарфор.
І що це в нас?
27 рік, 1927, пісочне.
Тобто їй понад 100 років.
Так. Майже 100 років.
Ох ти.
Так, друзі, це абсолютно шикарний помідорчик, наш улюблений трамплей. Пам'ятаєте, у нас на каналі було відео. Можна його відкрити.
Угу.
Так, ось такий помідорчик, в ньому можна складати всякі цікавинки. І це коростень.
Коростень.
Неймовірний помідорчик. Клас. Дуже ніжна, дуже тендітна і делікатна чайна пара. Я навіть думала, відверто кажучи, спочатку, що це європейська порцеляна.
Я теж так думаю.
От таке, бачите, блюдечко таке, таке незвичайне, не кругле. І це, скажіть, що це?
Коростень.
Це коростень. Неймовірно. Дуже гарно. Друзі, ще така неймовірно красива. Я не знаю, що це, шкатулка, чи це масльонка.
Ну, я думаю, що масльонка.
Але така вона велика масльонка.
Велика.
Так.
Але пачка масла туди 200 грамів влазить стопудово.
Ще й квадратна, так?
Ще квадратна така.
Так, і це, друзі, ви не повірите,
Коростень. А, ні, це Баранівка.
це Баранівка. Ух ти. Просто. Друзі, і ще одна надзвичайно красива річ. Петриківський розпис, ось така вазочка, так, тут так багато золота, вона така розкішна вазочка. І що це?
Київ.
І це Київ. Ух ти. Дякую. От. Покажу дві такі гарні речі, дуже мені сподобались. Побачити цього васильківського півника і не включити у відео я просто не могла. Він неймовірний. І цей півник зроблений в які приблизно роки?
50-60 роки.
50-60 роки Васильківський півник, який на сьогоднішній день є таким символом незламності.
Кераміка облина майоліка. Так.
Він неймовірний, дякую. Отже, друзі, подарунок для Тетяни обрано. Він знаходиться ось в цьому пакеті. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, що ж я все-таки обрала? А тим, хто першим напише правильну відповідь, отримують у подарунок ось такий прекрасний календар від нашого каналу «Porcelana від Тетяни». Ви вже бачили на сторінках нашої групи у Фейсбуці, а також ви бачили на нашому каналі відео, присвячене цьому календарю. А зараз у вас є можливість отримати його у подарунок. І хоча зараз вже починається шостий місяць, червень, ось бачите, який гарний тут у нас сервіз представлений, але ще півроку він вам вірою і правдою слугуватиме. Отже, друзі, підписуйтесь на наш канал, для того, щоб не пропустити в суботу зранку розпаковочка, коли ви дізнаєтеся, який подарунок я обрала для Тетяни, і ми дізнаємося, хто виграв календар. Отже, до побачення, до зустрічі!